Шевченко уривок з поеми княжна. Зори моя вечірня є зійди над горою. Поговорим, тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. Аж по воді розіслала зелені віти. А на віта гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розвітає, а про людей, та нехай їм я їх добрих знаю. Добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю. І розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько богові розкажеш.